Вітаю! Запрошую вас на Личаківське кладовище, що у місті Львові.
Державний історико-культурний музей-заповідник «Личаківський цвинтар», заснований у тисяча сімсот вісімдесят шостому році, є одним із найстаріших та найвизначніших некрополів Європи. Назва його походить від поселення Личаків, що колись належало родині Люц. Це величезний музей під відкритим небом, що розкинувся на площі сорок гектарів, де покоїться близько чотирьохсот тисяч осіб. Тут понад дві тисячі гробівців. На могилах встановлено близько п'ятисот скульптур і рельєфів. Свого часу австрійська влада заборонила ховати людей на старих кладовищах, розміщених тоді в місті навколо храмів. Відтоді Личаківський був одним із чотирьох цвинтарів Lwów, решта три давно не існують, і призначався для середмістя і четвертої дільниці Lwów. На цвинтарі ховали здебільшого заможних і видатних мешканців міста, хоча ще на початку шістнадцятого століття цю місцевість уже використовували для поховання знедолених. Національність похованих була різною, про що свідчать написи на пам'ятниках різними мовами – латиною, польською, німецькою, голландською, румунською, грецькою. Впродовж століть кладовище розширювалося, земельні ділянки докуповувались у тисяча сімсот дев'яностому, тисяча вісімсот четвертому, тисяча вісімсот восьмому та тисяча вісімсот п'ятдесят шостому роках. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році львівський магістрат доручив упорядкувати територію відомому спеціалісту з розбивки садів Каролю Бауеру, а потім садівнику Титусу Тхуджевському. Саме завдяки їм тут з'явилися ці мальовничі алеї та доріжки. Найстаріша надмогильна плита тут датована тисяча шістсот сімдесят п'ятим роком. Кожен пам'ятник тут – це витвір мистецтва, що розповідає свою унікальну історію життя.
Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою.
Поряд з могилою Івана Франка спочиває оперна співачка Solomiya Krushelnytska, чий голос зачаровував мільйони. А ось могила композитора Володимира Івасюка, чия музика житиме вічно.
Тут також можна побачити зовсім свіжу могилу Ірини Фаріон. Найпершими ще біля входу зустрічали нас дві неороманські каплиці Кшечуновичів і Кисельків, спроектовані Філіпом Покутинським. Каплиця родини Молодзінських та витончені усипальниці Адамських, Лодинських, Бачевських. Останню споруджено за проектом Яна Шульца. Найвіддаленіша неоготична каплиця родини Цетнерів, збудована тисяча вісімсот дев'яностого року за проектом Яна Томаша Кудельського з оздобленням Петра Герасимовича. Найдавнішою ж є каплиця Дунін-Борковських, зведена тисяча вісімсот дванадцятого року. Личаківський цвинтар поступово став справжнім музеєм надмогильної скульптури та архітектури, а також цінною пам'яткою садово-паркового мистецтва. Сьогодні Личаківський цвинтар – офіційний музей-заповідник. Щороку його відвідують тисячі людей. Тут працює науковий відділ, проводяться реставрації, екскурсії, тематичні події. Це місце навчає і водночас змушує замислитись про вічне. Мовчазні камені Личакова пам'ятають більше, ніж ми здатні уявити. Вони дзеркало нашої історії, нашої культури і нашої відповідальності перед минулим. Бо пам'ять – це не тягар, а дар, а Личаків – його вічний хранитель.